Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні у нас розповідь про лева. А також не забувайте про підписку та вподобайку. Починаємо! Як ми знаємо, лев – це величезна африканська кішка, сильна і граціозна. У дикій природі леви живуть тільки в африканських саваннах, але їх популяція в рік скорочується із-за їх повсюдженого винищення браконьєрами і мисливцями жителями, які захищають свою худобу від нападу. Незважаючи на прийняті заходи щодо захисту левів, рік від року цих хижаків стає все менше. Розмір левового серця по відношенню до розмірів тіла найменший серед усіх представників сімейства котячих. Лев – це друга за розміром велика кішка. Пальма першості в цій номінації належить тигру. У природі леви дуже ліниві. Старий лев знімається з місця тільки в разі небезпеки, ну або щоб перебратися в тінь. Левиці полюють частіше, ніж леви. Але леви-самці завжди беруть участь у полюванні на велику здобич, наприклад, на буйволів, так як левиці з такими тваринами можуть просто не впоратися. Під час шлюбного періоду леви паруються до сотні разів в день. Триває шлюбний період близько тижня. Грива у самців, як і здатність страхітливого гарчання, з'являються приблизно у віці 2 років. Леви, на відміну від тигрів, нерідко полюють вночі. Леви ніколи не жують м'ясо, ковтаючи його великими шматками. Зуби вони використовують лише для розривання видобутку на частини. Новонароджене левенята важить близько 1,5 кілограми. У спекотні періоди леви проводять у сні до 20 годин на добу. По досягненню віку 2-3 років молоді самці виходять з прайди. За один прийом їжі дорослий лев здатний поглинути до 30 кілограм м'яса. У природі леви в середньому живуть років 15, в неволі приблизно вдвічі довше.
Леви у рідкісних випадках можуть схрещуватися з тиграми, але виходить у результаті гібрид. Швидше за все, буде безплідний і не зможе мати власного потомства. Шерсть у гриві дорослого лева може досягати довжини в 40 сантиметрів. Леви з темною гривою гірше переносять спеку, ніж їх більш світлогриві побратими. Колись давно вимерлий печерний лев, що мешкав на території сучасного Сибіру, був найбільшим представником сімейства котячих, які коли-небудь ходили по нашій планеті. У бійках за територію леви-самці нерідко гинуть, самки у всіх бійках участі ніколи не приймають. Довжина кігтя дорослого лева може досягати 7 сантиметрів. До речі, вернемось до теми про схрещування левів в тиграми. Гібрид, що виходить, називається лігр. Ці гібриди зазвичай безплідні, як ми вже й казали. Але з чим леви схожі на домашніх кішок? Можливо, ваша кішка лінива? Тоді вона схожа на лева. Як ми казали, леві реально ліниві. Полюють леви найчастіше на тварин середнього і великого розміру, насамперед на копитних. Кінець розповіді. Дякую за увагу. Якщо знаєте щось про лева, знайдіть якийсь допис з коментарями і напишіть. До зустрічі!